Тепер що виходить? Міністр Умєров, який гражданин Російської Федерації, напиздив денег, подерибанився, зараз, блядь, поїде послом в Сполучені Штати до своєї сімейки, блядь, Чебурек, який заробітчанин, на його місто приїде Вася Малюк, блядь, і зараз Шмигаля поміняємо. Чернишов, потужний міністр єдності, це ж символічно, блядь, долбойоби, блядь. Міністр єдності, блядь, з'їбався за кордон з награбованими і сім'ю вивіз, блядь. Вони, ці криси зеленориговські, сйобують з України з награбованим. Просипайтеся, блядь. Просипайтеся, долбойоби, проснитесь один раз на своїй країні. Ситуація дуже складна. Ми в стані зараз все це змінити. Країна в стані. Не треба, сука, мовчати і робити вигляд, що ніхуя не происходить, блядь. Де відповідальність? Зірвана мобілізація, блядь. За мобілізацію в країні відповідає перша особа, президент, блядь. Президент, він же Верховний Головний. Він нас за що? Він нас взагалі ні за що не відповідає. Де покарання за тотальну корупцію? 100 мільярдів невикористаних коштів, блядь, оцими, блядь, Умєрами, жумаділами. Ці два, блядь, що, чебурека вже на Лук'яновці должні сидіти. Але для цього має спрацювати Служба безпеки. І Служба безпеки, хто її призначає, бля, голову Служби безпеки? По закону зрозуміло, там, блядь, офісне 6 цих клерків, да? Всі родом з ФСБ, блядь. Подоляка ніколи брата не було, блін. Тут ласти склеїв, оказується, він ФСБшник чи грушник в Росії, блядь. У Єрмак це, блядь, всі вже давно повідомили, що це, блядь, агент ФСБ, і кличку назвали. І про це неодноразово Рома Червінський, Рома Дудін, журналісти, все, купа інформації. Вже Політико статтю опублікувала. Все оточення ФСБшне, блядь. Рада національної безпеки і Ставка Верховного Головнокомандувача має складатися з фахових людей. Що таке тактичне, оперативне, блядь, стратегічне планування? Що вони можуть планувати в стратегічному плані, коли там 70% фунти сидять, піднімають руку, блядь? Люди добрі, блядь, ну реально. І Рада нацбезпеки очолювана ким, блядь? Випускником Академії ФСБ Літвіновим, який очолював службу зовнішньої розвідки і доповідав кожен день: вторження не буде, вторження не буде. Потім 10 мільйонів доларів спиздив з каси, з'їбався в Польщу, блядь. Приїхав, Рада національної безпеки. Ні, ребята, Вова, не можеш зупинити війну, блядь. Зрозуміло, що не можеш, блядь. Міжнародна політика обісрана повністю, блядь, повністю. Ми ще можемо змінити ситуацію. З ними ми не можемо. Фронт, колосальна напруга. Кожний заїзд і виїзд на позицію, це, блядь, Це добрий вечір. Уже плануй, не плануй, получиш. Я вам скидую відео, як заїжджають, скільки техніки попалено і так далі. Війна міняється. Сама, ну, тут треба швидко підстраїтися. Оце велетенська, блядь, крадівнича комора Міноборони, вона свою роль не виконує. Має бути якийсь ситуаційний логістичний хаб, да, от де логісти, блядь, і цивільні поприходили, воно буде швидше. І закупатися, і поставлятися війська, блядь, видозмінення ситуації. У нас є, ми ж, ну, в 91-му році ще 100 ракет виробляли, в 90-му році. Балістичних 100 ракет. Що сталося з країною? Що всі вмерли, кудись виїхали. Є ж у нас інженерні заділи і ці. Поэтому, казацтво, тут нема ні зради, ні перемоги. Фронт стоїть, фронт тримається, ну в таких умовах, і з таким поповненням, і з таким забезпеченням, це тільки питання часу. Ну, за це ж багато військових кажуть, іменно боячка, блін. Рота, батальйон, бригада. Там же ж є військові, які, блін, дійсно фахові, не такі, як я. Взагалі, оце слово професійний військовий, я ж вважаю як матюх. У мене в підрозділі жодного нема професійного військового, всі цивільні. Ну таке. Війна вчить нас, і ми вчимося чомусь. Дасть Бог навчимося. Ви ж майте повагу до себе, думку, там мусора, ТЦКшники, з цими от заброньованої категорії у нас в країні повно воювати кому. Державні службовці, правоохоронна система, вони мають бути построєні. От там муніципальні варті, тухани, ТЦКшники, блядь, мусора, блін, прокурори, інваліди, це все хуйня. Воно має бути построєно в строй, поставлено в строй і воювати на фронті. 440 мільярдів мусарка с'їдає в рік, нахіра, без абсолютної користі для держави. 5% людей там воює, блядь, 95% робить безпреділ. Це не правоохоронний орган. Ну, ви це без мене знаєте. Тож сидіть на жопі рівно, да, я ж ще раз кажу. Ситуація така, що вже багато людей вже сказали, якщо не вчасно відреагувати на ситуацію, хоча б з запізненням, ми можемо втратити державу, блядь. Ми можемо втратити державу. Ну невже це, блядь, не зрозуміло? Ви подивіться навколо, що робиться. Має бути, блін, система, державна система. А на чолі державних органів, державних посад, як не вата, так колаборанти, блядь, так уїбани откровенні. І про них уже куча інформації з російськими паспортами, блін. Перемога кується зверху вниз. У нас достатньо коштів. Ну вони не йдуть на боячку, на війну, вони пиздяться. Прифронтові асфальти, дороги ложать, блядь. Їхав на ще трошки раніше, це Степанівка, туди Яблунівка, блядь.
Дорогу ложить, тут дорогу, Крам, Славянськ, ребята, це пизділово бабок. Усі військові адміністрації, нема жодного голови, блядь, військового, який допомагає буде підрозділам Збройних сил, блядь. Я особисто, блядь, за 3 роки от цих військових адміністрацій, блядь, жодного плюса, блядь, на жодний долар не бачив. Навіть антидронові сітки, блядь, зараз роблять військові. То нахіра вони всралися? У нас є класні закони, вони виписані, але вони не виконуються. Тому що квартал превратив всю країну в квартал. І з цим пора закінчувати, блядь.